Всім доброго дня! І в цьому відео я розповім про 5 причин виникнення анемії. Анемія буває і залізодефіцитна, і B9, B12 дефіцитна анемія, але причини виникнення їх фактично однакові, тому ви можете їх застосовувати для того, щоб розібратися, знайти саме свою причину і відновити рівень заліза в організмі, отримати більше енергії. Тому слухайте, записуйте і запам'ятовуйте. Які ці основні причини? Перше, це коли мало заліза надходить в організм. Я далі розповім про це все більш детально. Друга, коли надходить заліза достатньо, але воно погано засвоюється. Тут найбільше проблем у людей і найчастіше їх не знаходять, а просто починають пити препарати заліза, і причини виникнення залізодефіцита ще сильніше погіршують. Третє, витрачається багато заліза і не встигаються його запаси поповнюватися. Зазвичай це через певні інфекції, через запалення в організмі. Четверте, це втрачається багато заліза. В основному це через надмірні менструації або кишкові кровотечі. І п'яте – це вагітність. При вагітності також знижується рівень заліза, тому що воно потрібно для розвитку плода, але все одно потрібно слідкувати за аналізами для того, щоб воно не сильно так упало і не зробило шкоду що плоду, що мамі. Тому ось це основні 5 причин, чому виникає анемія у людини. Втрата волосся, це може бути низька енергія, немає сил зранку, в другій половині дня взагалі хочеться спати. Ну і в основному це проблема з енергією. Тому описую першу причину, чому мало заліза надходить. Це може бути в основному через неправильне харчування, тому що для нормального поповнення запасів заліза потрібно трьохразове харчування із достатньою кількістю білка, тому що залізо буває гемове та негемове, тобто гемове – це із тваринного походження, негемове – це рослинне походження. Зазвичай гемове залізо – це червоне м'ясо, а не курина грудка. Це субпродукти, це печінка, курина, свиняча, яловича. Там найбільша кількість заліза і дуже зручно робити вдома печінковий паштет, дуже смачний, і таким чином відновлювати запаси заліза. Ще це шлуночки та сердечка, які можна перемелювати, додавати до фаршу або до фаршу з куриної грудки, і таким чином збагачувати на залізо той фарш, який у вас є.
І ще хочу сказати, що оскільки більшість людей курине м'ясо купує в супермаркетах, особливо курині грудки чи курину тушку, то в такому м'ясі, в білому, дуже багато, по-перше, гелю, який спеціально виробники <laughs> додають для того, щоб збільшити вагу готового продукту. І плюс у цих тканинах накопичуються лікарські препарати, якими годують курей для того, щоб вони не повимирали. І так само їх не дуже бажано вживати. А якщо, наприклад, звернути увагу на шлуночки, печіночки і сердечка, то в цих органах фактично немає токсичних речовин і ліків, і також там немає цього гелю. Тому взагалі можна робити прям готовий фарш із цього всього, або додавати до основного фаршу, і таким чином це буде більш здорове м'ясо. Ось такий нюансик. Тому обов'язково додавайте до свого раціону 3 прийоми їжі білка. В основному це на розмір долоньки має бути розмір вашого білка. Ну і, звичайно, рослинний білок – це гречана каша, сочевиця, інші крупи, бобові, все це можна знайти в інтернеті. І якщо ви вже помічаєте, що у вас знижений рівень енергії і у вас є латентна анемія, обов'язково коригуйте її харчуванням і не спішіть приймати препарати заліза. Друге, коли надходить багато заліза, достатня кількість заліза, але воно погано засвоюється. Чому це може бути? По-перше, знижена кислотність шлунку. Через неправильне харчування, через високовуглеводне харчування, через часті перекуси, через зловживання молочкою і глютеном може знижуватися кислотність шлунка. Ще також при стресах кислотність шлунка знижується. І таким чином погано обробляється білок і погано вивільняється залізо та й інші мінерали. Це стосується і йода, і магнія, і кальція, міді, тому що при низькій кислотності погано вивільняються іони мінералів. Тому обов'язково, якщо у вас є печія, важкість після їжі, рефлюкс, що там ще, коли ви поїли і їжа ніби каменем стоїть у шлунку, то це все говорить про те, що кислотність шлунку знижена. І потрібно провести діагностику і відновлювати кислотність шлунка. Відновлюється вона за допомогою трав, в яких міститься залізо, в яких є багато протизапального ефекту, покращення мікроциркуляції крові, зниження запалень, тому що аптечні препарати не завжди вирішують причину на клітинному рівні, а просто її маскують. І ви можете постійно їх приймати, а так кислотність шлунку і не відновити. Симптом знімете, а причина виникнення зниження кислотності залишиться.
Якщо у вас є хелікобактер, також в цьому стані погано буде засвоюватися залізо, тому що це порушення слизової і порушення кислотності. І таким чином це обов'язково повпливає на засвоєння заліза. Так само, як і гастрити, ерозивні гастрити, тобто любі проблеми зі шлунком будуть вам погіршувати всмоктування заліза. Ще одна причина – це порушення слизової кишечника. І тут також може бути і внаслідок стресів, коли спазмується гладка мускулатура, порушується кровотік, лімфовідтік, і в такому стані травлення фактично зупиняється і нічого не засвоюється. Коли у вас є паразитоз, тому що паразити присмоктуються до стінок кишечника і випивають кров, і це знову ж таки втрата заліза і погане його засвоєння, тому що воно ще не вспіло виробитися, як його вже з'їли. Тому слідкуйте, будь ласка, за цими показниками. Якщо у вас знижений білок загальний і знижений трансферин, це білок, який транспортує залізо. Це виникає через проблеми зі шлунком, по-перше, через те, що ви мало їсте заліза, і таким чином просто іони заліза не буде кому транспортувати до печінки, і ви отримуєте залізодефіцитну анемію. Також, коли ви вживаєте ліки, часто це нестероїдні протизапальні препарати, такі як ібупрофен, парацетамол, німісіл, диклофенак, всі вони мають один великий недолік, вони порушують цілісність слизової і шлунка, і кишечника. І вони також і знижують кислотність шлунка, якщо ви їх приймаєте часто. Часто це означає кілька разів на тиждень. І так же само вони негативно впливають на стінки кишечника, викликаючи там запалення і погане всмоктування корисних речовин. Коли у вас є проблеми з целіакією або надмірна реакція на глютен, то це також буде впливати на засвоєння заліза. Якщо у вас є грибок, особливо розростаються дуже сильно колонії кандіди, якщо у вас білий язик, якщо у вас багато лупи на голові, шкіра суха і лущиться, бувають такі плямки на шкірі, які лущаться. Це говорить про те, що у вашому організмі надмірна кількість грибків. В такому випадку вони в кишечнику розростаються великими колоніями, покриваючи великі площі тонкого кишечника, і таким чином в цих місцях також буде порушення всмоктування корисних речовин. Якщо у вас є проблеми з корисною бактеріальною флорою, тобто її недостатність, то буде погано синтезуватися вітамін В9, В12 та й всі види вітамінів групи Б. І це також впливає на кровотворення, на утворення еритроцитів, і таким чином все ж таки буде знову виникати анемія. І ще, якщо у вас є гіпотиреоз, тому що це така взаємообернена проблема. Спочатку, коли людина неправильно харчується, багато стресує і в неї є запалення і проблеми зі всмоктуванням мінералів, це не тільки заліза, а залізо і йод, і інші мінерали, це впливає на щитовидну залозу, тому що ці мінерали їй потрібні для виробництва гормонів. Якщо вже довготривалий період щитовидна залоза недоотримує цей будівельний матеріал, то тоді вона запалюється і починає виробляти менше гормонів, і таким чином це вже обернено впливає на роботу всіх органів, тобто сповільнюється метаболізм, тобто зменшується кількість біохімічних реакцій, перетворення їжі в енергію через недостачу будівельного матеріалу. Потім є таке поняття, як лінивий кишечник чи лінивий жовчний, це коли стінки стають в'ялими, може при цьому виникати і геморой, і варикоз, до речі, знижується тиск, знижується температура у людини, тобто виникає така загальна в'ялість і слабкість. І в такому стані також дуже погано починає засвоюватися все з їжі. Кишечник такий слабко працює, погано перетравлює все, і знову тоді <laughs> організм недоотримує будівельного матеріалу для виробництва еритроцитів. Ось це такі найчастіші причини, чому залізо надходить, але його мало в організмі через те, що воно погано засвоюється. Третя причина – це коли витрачається багато заліза і не встигають поповнюватися його запаси. В основному це відбувається через гострі або хронічні запалення, чи бактеріальні, чи вірусні. Наприклад, вірус Епштейн-Барр, тобто всі герпес-віруси, якщо у вас знижений імунітет і ви кожного місяця, наприклад, отримуєте загострення герпесу. Це говорить про те, що цей вірус дуже добре себе почуває в організмі, імунітет його погано стримує і витрачає на цю стримання дуже багато ресурсів, але їх недостатньо. І от витрачаються саме еритроцити для того, щоб боротися з інфекціями, запаленнями і, відповідно, не встигають поповнюватися запаси. Тому обов'язково потрібно слідкувати за своїми хронічними запаленнями і знижувати їх і за допомогою харчування, і за допомогою роботи зі стресом, і за допомогою роботи зі своїм мисленням. Ще коли у вас є аутоімунні процеси любого типу, це також неадекватна боротьба організму з власними ж клітинами, і таким чином також йде виснаження запасів організму через боротьбу ось цю самим собою, таким чином, знову ж таки, просадка по залізу і втрата енергії. Четверте, це коли багато заліза втрачається. Тобто це дуже часто зустрічається у жінок, яких надмірні менструації, або через запалення, або через гормональні новоутворення. Це поліпи, кісти, міоми, ендометріоз дуже часто провокує надмірні менструації, і таким чином також наскільки швидко втрачається залізо, що воно не встигає поповнюватися. І тут також можна це все зупинити і повернути процес назад. Тобто організм має здатність зменшувати поліпи і міоми, але це довготривала робота над своїм організмом, це комплексна робота і з харчуванням, і зі стресами, і з прибиранням запалення в організмі, очищенням кишечника. Якщо це все робити правильно по схемі, то ви зможете допомогти організму самому впоратися і зменшити ріст міом і інших гормонозалежних новотворень. Обов'язково тут потрібно працювати зі своєю печінкою і з кишечником. І п'яте – це вагітність. Тут особливо нема що говорити, тому що коли розвивається внутріутробно плід, він вимагає великої кількості макро- та мікронутрієнтів для свого розвитку, і тут потрібно також контролювати ці всі питання, щоб мама не сильно виснажила свій організм, тому що дуже таке часто відбувається, коли жінка народила дитину, вся така втомлена в дефіцитах, зуби посипались, волосся посипалося, і вона вся така без енергії, а ще потрібно дитину годувати, не спати ночами, мати енергію, ось перші 3 роки бути з дитиною 24/7. Тому, якщо у вас знову ж таки дуже низький рівень феритину, менше 30, то обов'язково потрібно над цим працювати і відновлювати залізо і за допомогою харчування, ну і за допомогою БАДів. Тому що коли ви мало вживаєте заліза, у вас немає запалення, препарати заліза можна приймати. Якщо у вас є гостре або хронічне запалення, або паразитоз, то залізо може спровокувати ще більше запалення. І в такому випадку препарати заліза не можна приймати одразу. Спочатку потрібно прибрати запалення, почистити кишечник, Аж потім контролювати кожного місяця феритин і гемоглобін і приймати препарати заліза. В нормі, коли феритин кожного місяця піднімається мінімум на 10 пунктів. І для того, щоб підняти феритин в норму, це приблизно 60-70 мікрограм на мілілітр, то потрібно десь 3-4 місяці. І кожен місяць потрібно контролювати рівень феритину. І потім, коли ви дійшли вже до оптимуму, через півроку ще раз потрібно перездати, коли ви вже перестали пити залізо, ви продовжуєте збалансовано харчуватися, але через півроку потрібно все ж таки проконтролювати ще раз рівень гемоглобіну та феритину, щоб подивитися, чи воно не знижується, тому що дуже таке часто відбувається, що ніби підняли залізо, а потім жінка повертається до свого попереднього способу життя і знову воно починає знижуватися, тому що неправильне харчування, багато стресів, не поповнюються запаси так, як потрібно, і картина повертається назад. Тому, щоб такого не було, візьміть відповідальність за себе, не перекладайте цю відповідальність за здоров'я на лікарів, тому що вони не повинні вас постійно контролювати, вам дзвонити і казати, що вам через півроку здати аналіз для контролю. Ви повинні самі в цьому питанні цікавитися, розбиратися. Якщо у вас вже є така проблема, контролюйте її самостійно, тому що це особисто ваша відповідальність. Тому, якщо у вас є питання, обов'язково пишіть їх в коментарях, і я на всі питання відповім.